Топ-5 настільних ігор на двох гравців. На п'ятому місці Дракула проти Ван Гельсінга. Той, хто буде грати за Дракулу, має перетворювати жителів поселення на вампірів. А відповідно, той, хто грає за Ван Гельсінга, має замочити Дракулу. А робите ви це, таємно розігруючи свої карти у різні райони міста. На четвертому місці Цезар. Підкоріть Рим за 20 хвилин. І саме стільки вам справді потрібно буде для того, щоб зіграти повноцінну стратегічну партію, отримуючи контроль над полем битви. На третьому місці Пілоти. Це кооперативна гра на двох, де ви разом спільними зусиллями маєте управляти бортом та успішно приземляти його у різних аеропортах світу, включно з Бориспільським, який спеціально доданий до української версії цієї гри. На другому місці Володар перснів Дуель. Це дуже цікавезна та атмосферна настільна гра, у якій один з гравців буде грати за братство, який має знищити перстень, а інший за Саурона, який намагається захопити Середзем'я. А сам ігролад побудований на легендарній настільній грі «Сім чудес дуель», яка теж є відмінним вибором для двох гравців. Ну а на перше місце я поставив Unmatched, бо це просто розкішна гра, де вам всього-то потрібно набити морду вашому супернику. А робити ви це будете персонажами з різних світів, від Червоної шапочки, Шерлока Голмса до міфічних істот та персонажів Марвел. Якщо вам складно обрати, що саме краще підійде конкретно під вас двох, то не соромтесь, просто пишіть мені в особисті повідомлення, і я допоможу підібрати. А також ви зможете одразу придбати обрану гру. Дякую за перегляд.